Донбас став для Росії новим майданчиком для випробування своєї зброї та обкатки вояків, які тільки боєприпаси не застосовують проросійські найманці від фосфорних до новітніх, запалювальних та бронебійних. Останнім часом наші укриття руйнують за допомогою снарядів, котрі заходять у глиб ґрунту й там вибухають. Такі боєприпаси наші солдати називають кротами. Шанси сховатися мізерні. З Донеччини репортаж Євгенія Агаркова.
Цей Урал вони називають «Малюк». Він як візитівка. Був на Луганщині у складі сімнадцятої, тепер з бійцями переведений на Донеччину у п'ятдесят третю бригаду. Минулої зими хлопці влаштовували у ньому лазню. Як буде цієї, автор творіння Сергій з одноіменним позивним не знає. Машину трохи пошарпало осколками.
Позалетали осколки, в будку побило немножко систему, которая отапливает котлы. Вот, вверху.
За малюком зі станиці приїхала і їхня Б М П. Кажуть, не прогавила жодного бойового виїзду. Лагідно називають її «курва».
Чего курва? Потому что хотел назвать стерва. Стерва сильно по-русски. Поэтому назвал курва.
Компанію машинам складають зенітка, встановлена на КАМАЗі, та унікальне творіння – два спарених кулемети Д Ш К, встановлених на радянський УАЗик.
Вот это зробили, щоб выезжать и хоть как-то помогать пехоте.
А как из двух Д Ш К одновременно?
Красиво.
Але ніяка навіть техніка та найгрубіші стіни не рятують бійців від сучасних снарядів противника. Дедалі частіше бійці помічають, що їх обстрілюють із доволі рідкісних снарядів – протибліндажних.
Вот, момент, момент захода, вот она зашла. И вот там это и осталось. И все. Ни один блиндаж не поможет. Ты представляешь, какая там внутри яма, чтобы такой объем земли выкинуть? Это, вот это объем земли примерно на зилок, газончик.
Принцип дії – снаряд заривається на кілька метрів у землю чи бетон і там вибухає. В цьому місці боєприпас у землю зайшов та не розірвався. Маємо змогу заміряти глибину вирви.
Какая высота тут где-то?
Метра три.
Хлопці жартують, тут такі снаряди їм не страшні, бо бліндажів досі за рік війни у них немає. Ями вириті, а крити нема чим. Керівництво досі не забезпечило.
Это наш блиндаж. Самый охеренный блиндаж, который может предоставить нам наша армия.
А если прятаться, куда?
Но мы вообще-то не прячемся. Сидим, ждем с моря погоды. Прилетит, значит, такая жизнь. Не прилетела, значит, слава богу, живы.
Хлопці довго думають, кому переказати вітання, а потім вирішують побратиму.
Вадя, кирпич, держись, мы с тобою.
Мы за тебя держим руки.
Кірпіча нещодавно забрали в полон. Його особисті речі вже складені і поїдуть в штаб. До позицій бойовиків тут рукою подати. Припускають, чоловік у сутінках просто заблукав. ДНРівці вже пропонували нашим його обміняти.
Сказали, давайте нам, он нам, в принципе, он нам не нужен. Давайте нам одного правосека, мы вам его вернем.
Бійці тримають кулаки і сподіваються, що побратима незабаром таки визволять. Самі, без правосека. Євгенія Гарку, Вадим Литвин, Станіслав Каранчук, Т С Н, один плюс один.